Sex Education закінчився. Закінчився тим, що Отіс виявився так собі секс-терапевтом, а секс-терапія як така перестала бути потрібна серіалу. Як же ми до цього докотились? Давайте розбиратись.
Ми згаяли купу часу.
Привіт, кінокоти! Ви на каналі WarCats Film, з вами Діма Карваш, і ми нарешті дочекались чергового курсу сексуальної освіти. В цьому ролику ми покладемо лапки на новий сезон і розкажемо, чому концепт Sex Education став настільки популярним. Ну і звісно ж дамо оцінку заключному сезону та всім-всім його сюжетним лініям. Не будемо тягнути, скажемо прямо, сезон нам не дуже зайшов, і тому сьогодні він отримає батога, але спершу Женя вам нагадає, за що ж ми так полюбили Sex Ed. Влаштовуйтесь зручніше, лайк авансом, всі діла, але майте на увазі, відео буде повно-повно спойлерів.
То чому ж Sex Education був таким класним? Одразу після першого сезону було зрозуміло, що серіал приречений на успіх. Школярі, які мутять секс-терапію в школі, це ж просто хай концепт. Цей серіал взагалі зробив для секс-просвітництва підлітків більше, ніж їхні батьки. У шоу розгортається історія дорослішання і по ходу розкривається тема сексу та стосунків, чого раніше не робилось у серіалах з точки зору підлітків настільки глибоко. Звісно, у нас була і ейфорія, але давайте чесно, життя і показаний секс у хіті від ейч бі о супер далекі від реальності. Ну, хоч хтось жив своє життя в школі так, як Ру і її однолітки. І один з безпрограшних ходів секс-еду – це подача у комедійній манері. Взагалі, секс, сміх та смерть – це завжди три стовпи для захоплення уваги глядача. На щастя, в цьому серіалі обійшлось без смерті. Е, ну, майже, але секс та сміх, як ми переконалися з перших сезонів, виявились супер вдалим поєднанням для підліткової аудиторії та і їхніх батьків також.
Ніколи не бачив тебе тут.
Та я хочу бути у формі.
Тобі колись встромляли палець в дупу?
О!
О, чорт, вибач, вибач.
Творці Sex Education показують нам реальних підлітків з реальними проблемами. І до того ж роблять це максимально сучасно. І останній сезон не виняток. У заключних восьми епізодах ми все ще співчуваємо героям за їхню невпевненість щодо тіла, радіємо наявності інклюзивних персонажів, захоплюємось квір-спільнотою. І для кожного з героїв секс не є чимось ганебним. Навпаки, це нормальна частина життя кожного з них.
Так. О, так.
Вибач, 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 мені потрібен час.
І не лише сексуальне життя героїв тут має значення. Проблеми пошуку себе і сумнівів у своїх здібностях, непорозуміння з батьками, конфлікти з сестрами, переживання травми – це все так зворушливо і так зрозуміло кожному з нас. Ну і звісно ж, гумор неможливо не оцінити. Останній сезон не раз змушував мене засміятись. І особливо комічним був персонаж Джека Глісона, який тепер не тиран Джофрі, а просто накурений Кент.
Як ваша мама помістилася сюди?
Це її прах.
Але давайте відверто, не всі лінії і не всі сценарні рішення грали на руку серіалу. І це доволі сильно повпливало на враження від сезону. І якщо я ще змогла насолодитись сезоном і закрити очі на багато проблем, Дімаса конкретно таки поплавило.
Я собі, блядь.
Однак перед тим, як ми гарненько покритикуємо сезон, хочемо нагадати про те, що ви можете підтримати вихід нашого контенту. Вибирайте зручний спосіб опису до ролику, а ми за це віддячимо вам ще більшою кількістю крутих відосів і напишемо ваше ім'я на цій чашці.
Що ж, а тепер про сюжет. В новому сезоні у нас є дві головні сюжетні лінії. Перша – це суперництво Отіса з іншою секс-терапевткою на ім'я О в новій школі. Отіс вважає, що О вкрала його славу і тепер бореться, щоб бути єдиним у своїй справі. Ну, а друга лінія – це, звісно ж, стосунки Отіса з Мейв та рештою його друзів. І, сказати по-чесному, Нетфлікс облажались з обидвома. Так, мені самому складно в це повірити, втім, давайте про все по порядку. Перша лажа. Секс-терапія від Отіса нікому насправді не потрібна. Приходить, значить, Отіс в нову школу. Супер-пупер прогресивну школу на секундочку. І що він там бачить? Інша секс-терапевтка, так ще й дуже успішна. Складається враження, що вона не на уроки в школу ходить, а працює секс-терапевткою на повну ставку. Та що там, і учні теж вічно під її дверима сидять, ніби уроків не існує.
Дивись, о боже, є вільне вікно у п'ятницю.
Так, через чотири дні.
І виникає питання, а навіщо ж тоді Отісу це робити? Все ж чудово працює, хіба ні? У минулих сезонах, коли сексуальна освіта була табу, в тому, що робив Отіс, була дуже гостра потреба.
Я поверну Мурдейл у звичне русло.
А це що?
Табличка ганьби.
Секс просто зруйнує ваше життя.
А ось у четвертому конкуренція з О – це, по суті, просто егоїстичне бажання Отіса самоствердитись. Це не бажання допомогти іншим чи нести секс-просвіту в маси, як це було раніше. І це мінус, адже це далеко не те, чим має мотивувати себе секс-терапевт. Звісно, попри навіть ось цю ось глобальну проблему, місцями в цій лінії були дотепні речі. Я щиро посміявся з потуг Отіса записати відео для передвиборчої кампанії.
Починати?
Так.
А надмінна та пасивно-агресивна О у виконанні Тадеї Грем класно потрапляє в каст. Але бляха, весь цей конфлікт недостатньо мотивований та роздутий, а люди, що оточують наших героїв, ведуть себе дивно та непослідовно. І особливо помітно це було на так званих дебатах між О та Отісом.
Що, голосування?
Так.
Ти, ти зараз серйозно?
Дуже серйозно.
Хай переможе найкращий.
Стадіон так стадіон.
Уявіть собі, факт того, що батько Отіса написав маскулінно-токсичну книжку, є достатньою підставою для того, щоб кенселити Отіса. А О, яка реально гоустила людей, просто з'їхала на тому, що вона асексуальна. Ну так, почуття сексуальних людей важливі, але це не має виправдовувати те, що О гралась почуттями інших. І в цьому світлі рішення помирити О та Отіса за десять хвилин, коли вони вимушено застрягли у ліфті, відчувається притягнутим та надуманим. Чому не можна було просто зробити завершену лінію, де є негативний персонаж? Чому не можна зробити так, щоб асексуальність О була липою і дати Отісу розвінчати цю брехню, щоб він таки здобув перемогу? Тоді б це дуже підсилило і вагомість конфлікту, і мотивації персонажів, бо Отіс би справді боровся саме за секс-терапію і не просто для свого его, а для того, щоб врятувати студентів, які б сліпо вірили токсичній людині з авторитетом.
З усією повагою, я не говоритиму з тобою про свій пеніс.
Гаразд.
Спадає на думку, що сучасний Sex Education не може або не хоче дозволити собі мати справді негативного персонажа. Всі конфлікти роздуваються і здуваються, ніхто не є однозначним поганцем. Навіть засранцям Шону та професору Малою дають слово своє виправдання. Ну а решта героїв так взагалі божі одуванчики, їх всіх можна зрозуміти, і їм всім можна поспівчувати. Але коли цього стає занадто багато, а у нас немає реального конфлікту, то це починає втомлювати і дратувати. Тому, коли у фіналі всі пересваряться і перемиряться, і Отіс просто віддасть пост секс-терапевта назад О, а директор скаже: ми просто згаяли час, це буде правдою.
Я не шукаю допомоги, бо в мене насправді щасливе життя.
В цій лінії немає справді працюючого та мотивованого конфлікту, немає нічого, що загрожувало б секс-терапії, і, на мою думку, це одна з найбільших проблем четвертого сезону. Друга лажа. Отіс так собі секс-терапевт. Стосунки Отіса та Мейв і його ставлення до інших персонажів наштовхнули мене на феноменальну думку. Отіс не дуже то хороший секс-терапевт.
Оце так несподіванка.
Подивіться самі. Динаміку стосунків Мейв та Отіса повністю визначає навчання Мейв в США. Отіс переживає, що в них не зростеться і що Мейв осяде там. Ну, а Мейв більше переживає про те, як закріпитись і реалізувати себе. І проблема в тім, що Отіс її в цьому не підтримує і не розуміє її переживань. Айзек за одну сцену розмови біля катафалку показує більше розуміння і емпатії до Мейв, ніж секс-терапевт Отіс за весь сезон.
Хоч це і важко, ти хотіла попрощатись. І цим варто неймовірно пишатися.
Тож повертайся і розкажи їм про маму.
Більше того, ще для чогось почали нав'язувати для Отіса ось цю дилему вибору між його колишньою Рубі, з якою в нього був лише секс, та Мейв, яку позиціонували як головне кохання героя.
Вони мені кажуть, кажуть, Василь, Василь, кого курво ти вибереш? Їх чи нас? Нас чи їх?
І в якісь моменти сам Отіс наявність цього вибору сприймав цілком нормально, що, як по мені, повна діч. Кульмінацією цього каламбуру є остання серія, в якій мама Отіса каже Мейв те, що сказала б їй будь-яка адекватна людина. Повертайся, борись, Мейв, їбаш їх, блядь, короче. Але егоїст Отіс починає звинувачувати матір в тому, що вона забрала в нього Мейв. Бляха, що це за дитячий садок? Потім сварка з Еріком, на якого Отіс взагалі забив. При тому, що Ерік мав цілком валідні скарги. Отіс не знає, що відбувається в житті Еріка. Отіс та Ерік дуже різні, і Отіс не намагається враховувати контекст цих відмінностей в їх спілкуванні. Але коли проблеми озвучуються, то він просто замикається в собі і стає в захисну позицію.
Гаразд, та чому ти виниш мене?
Я тебе не виню. Я лише кажу про свої почуття.
А коли їх примирення все ж відбувається, то перше, що каже Отіс, це
Я багато втратив за цей рік. І не можу втратити ще й тебе.
знов егоїзм і знову повна зацикленість на собі. З Рубі виходить те ж саме. Нам показують, що вона не зовсім відійшла від розриву з Отісом і, можливо, хотіла б все повернути. Але Отіс просто користується нею для компанії замість того, щоб припинити з нею спілкуватись, як він це, наприклад, зробив з Мей в кінці. Знову ж таки, дуже далеко від свідомої поведінки, як для терапевта. І ось цей клубок тягнеться весь сезон. Отіс веде себе як ображена дитина. Тут вам і заздрість до О, до нових друзів Еріка, до друзів Мейв, до її навчання. І ці проблеми не були вирішені. Звиняйте, але його сухе вибачення мамі та реакція на прочитаний лист від Мей в кінці не дає мені приводів думати, що він щось усвідомив чи зрозумів. І це надзвичайно велике упущення, тому що персонаж, який мав уособлювати адекватність та порозуміння у стосунках, на виході складає враження, що нічого в цьому не розуміє. Ну а тепер рейтинг сюжетних ліній. Якщо з головними лініями вийшло не дуже, то звісно цікаво поглянути на те, як закінчились історії інших персонажів, але і тут без крінжі не обійшлось. Ми вирішили зробити швиденький топ, в якому пробіжимось по сюжетним лініям всіх персонажів і розмістимо їх від найгіршої до найкращої. Еббі та її банда. У кожній школі, навіть у такій прогресивній, як Кавендіш, є своя еліта, і тут в її ролі виступає Еббі, її хлопець Роман та Ейша.
Усі учні Мурдейлу, підійдіть, будь ласка.
Якась внятна лінія серед цих персонажів була лише у Еббі та її хлопця Романа, яким Отіс допоміг нарешті зайнятися сексом, чи не єдине цільове використання Отіса за весь сезон.
Втім, характер персонажів дещо суперечливий. Ебі завжди змушує друзів платити за пліткування у спеціальну баночку, але коли робить це сама, то...
Це не плітки, це факт.
Депресія та зникнення Кел. У Кел лінія оберталась навколо їх гормональної терапії та депресії. Проте криза стосунків з матір'ю, яку нам намагались нав'язати, не здавалась суттєвою проблемою по банальній причині. Матір не поводила себе грубо чи холодно по відношенню до Кел. І якщо в попередніх сезонах у Кел та Джексона була дійсно крута динаміка, то в цьому сезоні нас залишили без зрозумілої лінії взагалі. Проблема доступності гормональної терапії для небінарних людей, на жаль, не є органічною частиною сюжету, а просто виголошується як лозунг.
Ситуація жахлива. Люди чекають до п'яти років на перший прийом, а тоді ще кілька років, щоб зробити операцію.
І це не допомагає цю проблематику просувати в маси. В цьому попередні сезони були набагато краще. Джексон в пошуках донора сперми. Netflix знайшов законний спосіб показати нам купу чоловічих мошонок в кадрі.
Воу! Боже, Боже, Джексоне!
Дякую, Netflix, чудова робота, я не знаю, що б я без цього робив. Ну а по лінії Джексона з його лікуванням пухлини можна дати скромний лайк за спробу пропрацювати тему страху підлітків перед походом до лікаря. Втім, агресія Джексона по відношенню до його мам через те, що його біологічний батько козел, була надуманою. Добре, що хоч якось це вивели у адекватне вибачення та прийняття своєї сім'ї.
Люблю.
Я тебе.
Всі страхи Бо та Вів'єн. Розумничка Вів зустріла розумничка Бо, і все було чудово, аж поки не виявилося, що Бо – це токсичний і маніпулятивний аб'юзер. Ця лінія є повчальною, але, на мою думку, поведінка Бо скаканула по шкалі агресії від нуля до ста буквально за один короткий епізод.
О, схоже, всі заходять, тож.
Не відходь від мене.
Мені боляче, бо... Ау, стоп!
І це відчувалось, ну, дуже притягнуто. Але лінія Вів була класна сценами, в яких ми бачили її разом з Джексоном. Ось тут справді було видно хімію персонажів і їх чудові дружні стосунки.
Все гаразд, все гаразд. Все гаразд. Все добре.
В результаті Вів звільнилась з лап арбузера, і все в неї та Джексона добре. Пісюха Рубі. Рубі в цьому сезоні дещо обділили увагою. Їй прописали абсолютно крінжову історію про те, як діти дразнили її пісюхою з подачі О.
На мою думку, це не мусить мати настільки суттєвого значення для дорослої Рубі, якій вже нічого нікому не треба доводити, але окей. Якось таки вивели це все з історії помсти О у історію визнання своїх помилок і дорослішання Рубі, принаймні в порівнянні з першими сезонами, коли вона була, ну, тотальною стервою.
Я зрозуміла, що ця тупа школа починає викликати у мене почуття якось так.
Те, що не сподобалось, так це як наш егоїст Отіс весь сезон просто користувався допомогою Рубі і давав їй марні надії, а в кінці про всі її переживання просто забули. Айзек та ліфт. Айзек в цьому сезоні був головним джерелом моральної підтримки для різних персонажів, але також мав свою коротеньку лінію, що розкривала проблематику інклюзивності. Проблема важлива, якби не одне але. Ну, не вірю я, що така прогресивна, супер-пупер інклюзивна школа з купою людей з інвалідністю не могла дозволити собі ремонт або ж там два чи три ліфти. Кожен раз, коли я бачив ці сцени, де Айзек застряг, я не міг припинити думати про це. Але, знову ж таки, сама проблема важлива, таке б розказати Кличку чи київському дептрансу. Квір-пастор Ерік. Лінія Еріка була крутою та контроверсійною, особливо в момент промови Еріка перед хрещенням. Але на виході ми отримали якийсь рандом, адже починалось все отак,
О, я просто тащуся!
Круто, правда?
А він побачить, що я під кайфом, а тоді розкаже пастору, і тоді Бог дізнається, що я вживав наркоту.
Він тут!
Я не голий!
а закінчилось отак.
Я вирішив, що хочу бути пастором.
Це рішення не було вмотивовано ні інтересами Еріка, ні тим, що відбувалось навколо нього по ходу сезону. Його ком'юніті в церкві чітко дало зрозуміти, що не підтримує його, і у зміну думки з їх сторони так просто не віриться. Ну а божі провидіння були цікавими, але радше працювали на ідею прийняття Богом всіх незалежно від їх орієнтації, а не на те, що Ерік має стати пастором. Мейв та втеча з Мурдейва. Мейв відправилась підкорювати Америку та віднаходити своє покликання, і в той же час намагалась впоратись з раптовою втратою мами. З точки зору зворушливості в цій лінії були класні моменти.
Давайте!
Але перетворення похорону у фарс, а також відсутність якогось глибшого занурення у власне те, про що пише Мейв, зробили цю лінію для мене неоднозначною та поверхневою.
Втім, я радий, що Мей врешті звільнилась від влади токсичної критики свого ментора, обрала саморозвиток і те, що по-справжньому любить. Адам, кінь та його батько. Нарешті ми підійшли до справді якісно пропрацьованих ліній. Адам відмовився йти до школи і пішов стажуватись на ферму, де продовжив займатися тваринами, але тепер не собаками, а кіньми.
Не звільняйте мене. Я ладнаю з собаками, і я швидко вчуся. Це ж великі пси, так?
Його батько зіграв чудову роль другої скрипки в їх лінії. Через безліч перипетій та комічних ситуацій герої нарешті прийшли до порозуміння, прийняття та пробачення за роки булінгу, які терпів Адам від свого батька. Сім'я воз'єдналась, конфлікт вирішився, а Адам виріс як персонаж і став готовим до нових стосунків. Ну кайф же! Еймі та її травма. Еймі продовжила своє відновлення після сексуальних домагань в автобусі, і тут шоуранери змогли зробити щось дійсно нетривіальне, самобутнє та завершене, показавши, як мистецтво допомагає людям самовиражатись та пропрацьовувати травму. При тому це було зроблено у дійсно стильний і кінематографічний спосіб, завдяки фотографіям. Як і Адам, Еймі зцілилась від своєї травми та розпочала нові стосунки з Айзеком. Джин та післяпологова депресія. На Джин у виконанні Джиліан Андерсон в цьому серіалі тримається дуже багато. Тут вам і справді вагома проблема післяпологової депресії, що руйнує сімейне життя та кар'єру,
Я чомусь відкрила холодильник.
і неоднозначні стосунки з сестрою Джоан,
Сестро, Боже.
які допомогли сестрам вирішити давні протиріччя та пропрацювати незцілені травми. Ключовим є рішення Джин звернутися за допомогою і отримати лікування від депресії, а не просто сподіватися, що якось та буде. Джин, як завжди, джерело адекватності в серіалі, і було надзвичайно приємно дивитись, як вона врешті бере контроль над життям у свої руки. Ну що, згодні з нашим топом? Пишіть свої версії. Ну що, друзі, історія Отіса та компанії завершена. Всі арки пройдено, всі сексуальні уроки вивчені, і мільйони глядачів по всій планеті хоча б на крапельку, але стали більше готові до дорослого життя. В цьому відношенні я дуже вдячний авторам за втілення такої ідеї. Це дійсно був розривний концепт з якісним продакшеном, класними історіями та чудовими акторами. І дуже приємно зараз бачити їх успіх у блокбастерах першої величини. Але останній сезон Sex Education лишає гіркий присмак, тому що зовсім не виправдав високих очікувань. Втім, ми завжди готові послухати альтернативні точки зору. Дайте нам знати ваші враження від серіалу в коментах або діліться вашими сексуальними пригодами. З радістю зацінимо, але терапевтичну допомогу не обіцяємо. Ну і звісно, підписуйтесь на наш канал, ставте дзвіночок, залітайте до наших соцмереж. З вами були Діма Карлаш та Женя Голобородько. Все буде як в кіно.
Розвертається історія дорослішання і по ходу розкривається тема сексу та стосунків, чого раніше не робилось у серіалах з точки зору підлітків настільки глибоко.